Березень 536 року. Ти прокидаєшся ще до світанку, як завжди, щоб допомогти батькові по господарству. Але цього ранку щось не так. Замість теплого, золотистого світла крізь дерев'яні віконниці просочується тьмяний синюватий відтінок. Повітря холодне, як усередині зими, і на диханні виступає пара. Ти виходиш з хати, ступаєш на мерзлу землю, і перше, що бачиш – сонце. Воно не жовте і не тепле. Воно бліде, синє, схоже на холодний місяць. Світла так мало, що, здається, настав вечір, хоча півень прокричав лише годину тому. Усе живе реагує дивно, птахи замовкли, немає звичного щебету. Кури вийшли з курника, але за кілька хвилин повернулися назад і вмостилися на сідалах, ніби знову ніч. Коза б'ється рогами в загорожі, а собака, що зазвичай бігає по двору, тихо скиглить біля дверей. На сільській вулиці вже зібралися люди. Хтось перехрещується, хтось шепоче молитви. Старі згадують пророцтва про кінець світу. Одні кажуть, це кара Божа за гріхи та за війни, які веде імператор Юстиніан. Інші переконані, що це чорна магія персів, щоб зламати імперію. Ближче до полудня в село заходить мандрівник. Він ішов із півночі через міста та ринки і скрізь бачив те саме синє сонце. Каже, що в Константинополі запалюють ліхтарі навіть удень, а ціни на зерно підскочили в десятеро. За жменю пшениці люди готові битися до крові. До вечора тривога охоплює кожну хату. Біля криниці чоловіки говорять про те, що потрібно рахувати запаси. Жінки перевіряють комори. Дехто пропонує збирати все, що росте в лісі, сушити трави, варити кору. Село готується до невідомого, і вперше в житті ти бачиш у погляді свого батька не впевненість, а страх. Друзі, якщо ви хочете побачити продовження цієї неймовірної історії та дізнатися, що станеться з героями далі, прямо зараз підпишіться на канал і натисніть лайк. Це надихає нас розповідати ще більше сильних, захопливих сюжетів, які не залишать вас байдужими. Дні повільно стікали в темряву, і з кожним тижнем надія танула. Сонце, хоч і підіймалося щоранку, залишалося тим самим блідим синім колом, яке не могло зігріти навіть власних променів. Весняна роса перетворювалася на тонкий шар інею, і навіть опівдні він не зникав.
Земля, яка мала б уже дихати теплом, була холодна, ніби камінь, і запаху свіжої трави не було навіть у найзатишніших куточках лісу. Поля пустували, ніхто вже не чекав швидкого врожаю, насіння, кинуте в землю, гнило або не проростало. Селяни, які ще місяць тому ділилися один з одним харчами, тепер замикали комори на замки та приховували свої запаси навіть від сусідів. Те, що раніше вважалося гріхом, недовіра до ближнього, тепер стало способом вижити. Перший великий конфлікт спалахнув, коли вночі зник мішок зерна зі складу старости. Чутки швидко розлетілися, і вже за годину біля його хати зібралася юрба. Злочинця не знайшли, але підозрювали всіх, хто не з'явився на збори. Староста наказав провести публічне покарання для того, на кого впали найбільші підозри, кілька ударів палицею на очах у всього села. У звичайні часи за таке злодійство відрозали б руку, але тепер навіть він розумів – надмірна жорстокість може спровокувати бунт. Дні минали, і з кожним новим світанком ставало очевидно – біда охопила не лише їхнє село. З заходу прийшли подорожні з розповідями про те, що в Іспанії так само холодно й темно, а тамтешні виноградники засохли, не давши жодного грона. Зі сходу вістки від купців, що навіть у Персії, де сонце завжди палало немилосердно, тепер панує ледь теплий сутінковий день. Втекти нікуди. Немає місця, де врятуєшся від цієї дивної зими посеред весни. Запаси скорочувалися невпинно. Кожен шматок хліба важив більше, ніж золото. Жінки на кухнях шепотіли одна одній рецепти, як зробити тісто з усього, що знайдеться під рукою. До борошна домішували висівки, сушене листя, подрібнену кору, щоб хоч трохи збільшити об'єм. Іноді хліб виходив таким гірким, що його було важко ковтати, але він підтримував життя. Матері віддавали свої порції дітям, тихо п'ючи гарячий відвар з бур'янів, щоб заглушити голод. Чоловіки все частіше збиралися біля криниці і говорили про Константинополь. Там, за чутками, імператор роздає зерно тим, хто стоїть у чергах біля міських складів. Кажуть, пайка маленька, але вона рятує від голодної смерті. Інші ж стверджували, що місто задихається від натовпів біженців, і ворота скоро зачинять. Над вечором, коли холод уже просочився в кожну щілину, у хаті головних героїв зібралася вся родина.
Батько мовчки дивився у вікно на сиве небо, мати тримала в руках шматок хліба розміром з кулак і рахувала, на скільки днів його вистачить. Діти слухали, боячись порушити тишу. Нарешті батько сказав те, чого всі боялися: залишатися тут означає вмерти повільно. Потрібно йти. Це було рішення, яке змінить їхнє життя назавжди. Попереду шлях невідомістю, холод, голод, небезпека. Але кожен у цій хаті розумів: іншого вибору немає. Дорога на столицю виявилася живою рікою з людських тіл. Усі йшли в одному напрямку: старі, молоді, вагітні жінки, діти, обтяжені клунками та кошиками. Дехто котив перед собою візки з останнім майном, інші тягнули на плечах вузли, перев'язані грубою мотузкою. Чим далі вони просувалися, тим більше біженців з'являлося на шляху. Хтось ішов уже кілька тижнів і виглядав змарнілим, із порожніми очима. Попереду ширилися чутки. Міські ворота Константинополя ось-ось зачинять для тих, хто не має права на аннону, пайок зерна, що видається лише зареєстрованим громадянам. Одні казали, що охоронці вже не пускають чужинців, інші, що ще є шанс потрапити, якщо встигнути до заходу сонця найближчих днів. Це тримало багатьох у русі, змушувало йти швидше, нехтуючи відпочинком. Ближче до міста натовпи ставали щільнішими. Біля воріт уже чатували воїни, що пильно розглядали кожного. Головна героїня пригадала стару знайому жінку на ім'я Агафа, яка колись торгувала рибою в припортовому кварталі. Її хата була недалеко від гавані, і, на щастя, Агафа все ще жила там, хоч і постаріла та схудла. Побачивши виснажених мандрівників, вона погодилася допомогти, нехай і з ризиком для себе. План був простий – пробратися через гавань під виглядом найманих робітників. Судна прибували щодня, і в хаосі розвантаження мало хто перевіряв документи. Кілька монет, непомітно переданих старому бригадиру, зробили решту справи. Так вони й опинилися в межах міських стін. Столиця вразила відразу. Вузькі вулиці, що тонули в тіні високих кам'яних будинків, вели до просторих площ, де мозаїки сяяли золотом, а колони тягнулися вгору, немов виклик холодному небу. Та за кожним розкішним фасадом ховалася інша сторона – натовпи жебраків біля храмів, хворі діти, виснажені жінки, запах гнилої риби та немитих тіл.
Черги за їжею тягнулися вздовж вулиць, і охоронці стежили, щоб ніхто не намагався пролізти вперед. Розмови в цих чергах були короткі й злі. Люди сперечалися за місце, штовхалися, лаялися. Напруження в повітрі було відчутне, наче перед грозою. Герої спробували вирощувати хоча б трохи їжі самотужки. Невелика ділянка за будинком швидко перетворилася на мертву землю, де не росло нічого, окрім бур'янів. Спроби домовитися з охоронцями, щоб отримати більше зерна чи хоча б дозволу торгувати дрібницями, закінчувалися лайкою та погрозами. Урешті вони вирішили діяти інакше. У підвалі почали ставити глиняні горщики з вологою землею, куди висівали грибницю. Це був експеримент, який міг або врятувати, або знищити їх. Гриби не потребували сонця, лише тепла й вологи, і це давало крихітний шанс на власний запас їжі. Та у темряві підвалу, серед запаху сирості, було важко позбутися відчуття, що вони готують собі притулок не для життя, а для повільного вмирання. Холод і темрява, що тримали місто в своїх руках місяцями, поступово підточували його зсередини. Голод виснажував тіла, робив людей крихкими перед будь-якою хворобою. Зі звістками про чергову смерть сусіда приходив і страх, який розповзався, мов тінь, у кожен дім. Одного ранку головний герой прокинувся від глухого кашлю, що лунав з кутка кімнати. Це була його мати. Обличчя в неї було бліде, губи потріскані, руки тремтіли, коли вона намагалася підняти кухоль з водою. Температура в хаті була ледве вище зовнішнього холоду, і будь-яке тепло зникало в сирих стінах. Лікарів у місті майже не залишилося, більшість або втекли, або загинули від тієї ж хвороби, що забирала тепер і її. Тим часом напруга в Константинополі досягла межі. Чергове скорочення пайків викликало вибух гніву. На ринку, де роздавали зерно, спалахнула бійка. Хтось кинув камінь у солдата, пролилася кров, і натовп ринув уперед. Почалася паніка, що швидко переросла у харчовий бунт. Люди грабували лавки, перевертали вози, виносили все, що могли, і підпалювали склади. Вогонь розростався, охоплюючи цілі квартали. Сухе дерево дахів і тісна забудова зробили своє. Полум'я бігло вузькими вулицями швидше, ніж встигали тікати люди. Гул тріскучих балок зливався з криками й дзвоном падаючих дзвонів. Дим заповнив повітря, роблячи кожен вдих болючим.
Сім'я кинулася до гавані. Там уже зібралися тисячі, кожен із надією в очах і вузлом на спині. Але кораблів було мало. Капітани, налякані безладом, брали лише тих, хто міг заплатити сріблом або золотом, та кількох щасливців, яких хтось погоджувався взяти з милості. Тоді батько зробив вибір, який розривав його зсередини – відправити дитину замість себе. Він знав, що для них обох місця не буде. Мати, знеможена хворобою, лише кивнула, притискаючи руки до грудей, щоб стримати кашель. На допомогу прийшов Деметрій, знайомий докер з причалу, який колись працював разом з батьком. Він умовив капітана вантажного судна взяти хлопця, мовляв, той стане в пригоді в дорозі. Місце було вузьке, між бочками та мотузками, але це був єдиний шанс уникнути неминучої загибелі в охопленому вогнем місті. Коли корабель відштовхнувся від пристані, герой стояв, вчепившись у борт, і дивився, як обличчя батьків розчиняються в димному мареві. Константинополь залишався позаду, горячий й стогнучи. Попереду була Сицилія, далекий берег, про який він знав лише з розповідей. І всередині, разом зі страхом, жила одна пекуча думка – чи колись він побачить свою родину знову. Подорож через море тривала кілька днів, але здавалося, ніби минули тижні. Коли корабель нарешті кинув якір у гавані Сиракуз, перше, що впало в очі – небо. Воно було тьмяне, проте не так безпросвітно темне, як у Константинополі. Сонце пробивалося крізь пелену хмар, залишаючи на воді тьмяні золотаві відблиски. Цього було достатньо, щоб викликати у втікачів майже забуте відчуття полегшення. Та разом із цим прийшло й розуміння – місто вже не належало собі. Уздовж вулиць, на сходах храмів і навіть під аркадами ринкових площ лежали біженці. Дехто спав на голій землі, обгорнутий у плащ чи мішковину, інші розпалювали маленькі вогнища, грілися, готували крихітні порції їжі. Запахи диму, поту та морської солі змішувалися в одному важкому подиху міста. Тимчасовий притулок знайшовся у великій кам'яній церкві неподалік гавані. Її високі стіни давали захист від вітру, а кам'яна підлога, хоч і холодна, була краще за ніч просто неба. Тут збирали тих, хто прибував останніми кораблями, і розподіляли далі – одних у села, іншим шукали роботу в місті. Але місць і ресурсів не вистачало, тож дітей часто розлучали з батьками, відправляючи туди, де була хоч якась надія на харч і дах над головою. Головного героя визначили працювати разом із молодшим хлопчиком на ім'я Марк. Його батьки зникли під час втечі, і тепер він тримався за старшого, як за єдину опору.
Їх відправили на склад зерна, що належав родичу Деметрія, того самого, хто допоміг втекти з Константинополя. Склад був великим, із високими стінами, прохолодним і напівтемним, наповненим запахом пилу та сухого зерна. Тут робота не зупинялася ні вдень, ні вночі, зерно надходило з півдня та заходу імперії, де, за чутками, темрява і холод не вразили землі так сильно. Каравани і кораблі прибували регулярно, і кожна нова партія була справжнім багатством для тих, хто вижив. Звістки, що доходили сюди, були суперечливі. Одні казали, що Африка і Італія частково відновлюють врожаї, інші, що імператор готує нові податки, щоб утримати армію та міста. Але для тих, хто працював на складі, важливим було одне – зерно продовжувало надходити. Це означало, що ще можна жити, що можна відкласти страх голоду, який переслідував із Константинополя. І все ж навіть у відносно спокійних Сиракузах відчувалася невидима тріщина. Місто було переповнене, хвороби поширювалися швидко, а місцеві все частіше дивилися на новоприбулих із підозрою. Тут було більше світла, але тінь кризи все одно лягала на кожного. Після кількох місяців роботи на складі зерна життя головного героя та Марка знову змінилося. Прибув наказ від міської ради, частину біженців мали розселити по сільських господарствах, аби розвантажити переповнені Сиракузи. Серед обраних опинилися й вони. Місцем призначення стала ферма за півдня ходу від міста, що належала вдові на ім'я Олена. Дорога туди пролягала серед пагорбів, порослих низькою травою, і полів, які готувалися до посіву. Тут темрява була менш гнітючою, а повітря свіже й тепле в порівнянні з кам'яними стінами Сиракуз. Ферма Олени виявилася великим кам'яним будинком із глиняним дахом, кількома загонами для худоби та двома коморами. Господиня зустріла їх без посмішки, але й без ворожості. Її погляд був важким і уважним, ніби вона одразу зважувала, чи варті ці новачки місця за її столом. Умови праці були суворими, кожен мав чіткі обов'язки. Зранку догляд за тваринами, вдень робота в полі, ввечері прибирання, ремонт інструментів, підготовка корму на ніч. Олена не терпіла ледарів, але працювати під її керівництвом було безпечніше, ніж штовхатися в міських чергах за хлібом. Побут облаштовувався поступово. У невеликій комірчині, відведеній їм двом, вони змайстрували з соломи і старих тканин постелі, полагодили тріснутий глиняний глечик, поставили біля вікна дерев'яну скриньку для зберігання харчів.
Тут не було розкоші, але був дах над головою і впевненість, що завтрашній день не зустріне їх із порожнім шлунком. Марко швидко виявив себе здібним до догляду за худобою. Він знав, як заспокоїти неспокійну козу, міг полагодити дверцята загону чи перев'язати поранену вівцю. Його маленькі руки вправно працювали, а тварини, здавалось, довіряли йому. Це робило його цінним помічником, і навіть сувора Олена іноді схвально кивала в його бік. Проте спокій був крихким. Разом із караванами, що прибували з Єгипту, почали доходити тривожні чутки. Там шириться нова хвороба, смертельна й швидка. Її називали чумою. Купці говорили про цілі поселення, що вимерли за кілька тижнів. На ринку в Сиракузах уже почали обговорювати, що треба обмежити торгівлю, але зерно й товари з півдня були надто важливими, щоб їх відмовитися приймати. Одного вечора, коли сонце сховалося за далекими пагорбами, до ферми прибув гінчик з міста. Він привіз листа від Деметрія. Почерк був нерівним, але слова були чіткі. «Є вісті, що твої батьки, можливо, прибули в Сиракузи. Якщо хочеш перевірити, приходь якнайшвидше». Серце героя затремтіло. Після місяців невідомості з'явився промінь надії, але й страх. А якщо це лише чутки або гірше пастка? Вістка від Деметрія не давала спокою ні вдень, ні вночі. Наступного ж ранку герой попросив у Олени дозволу вирушити до Сиракуз. Її суворе обличчя лишилося незмінним, але після короткого мовчання вона кивнула, попередивши, що часу на дорогу йому дається лише кілька днів. У попутники він отримав старого робітника Томаса, кремезного чоловіка з шрамом на щоці, який знав усі стежки й дороги, що вели до міста. Дорога була тиха, лише зрідка траплялися подорожні, переважно вози з зерном або невеликі групи біженців, які все ще намагалися знайти безпечніше місце. Над горизонтом клубочилися темні хмари, і хоча світла було більше, ніж у перші місяці темряви, сонце досі здавалося чужим і холодним. Томас ішов швидко, ритмічно і лише зрідка кидав короткі зауваження про те, які вулиці краще оминати через грабіжників. До Сиракуз вони дісталися під вечір. Місто гуло звуками: крики торговців, брязкіт возів, гавкіт собак. Герой відчував, як серце б'ється швидше з кожним кроком, коли вони наближалися до заїзду, вказаного у листі. Це була стара двоповерхова кам'яниця з дерев'яними віконницями та запахом вина, прянощів і диму.
Він увійшов усередину, і очі звикли до напівтемряви. За столом біля вогнища сиділи двоє людей: чоловік з темним, трохи зарослим обличчям і жінка, чиї риси, хоч і втомлені, були знайомими до болю. Мить, і всі троє вже стояли, мовчки дивлячись один на одного, ніби боялися, що це сон, який ось-ось розвіється. Потім обійми. Сильні, задушливі, з тремтінням у руках і сльозами, які не стримати. Вони розповідали одне одному свої історії, перебиваючи, знову повертаючись до деталей. Батьки дивом вижили під час пожежі в Константинополі, пробралися через руїни міста, а далі тижнями добиралися до моря, іноді працюючи за харч і нічліг. Їхній шлях проліг через кілька портів, поки вони не знайшли судно, що йшло на Сицилію. Герой, у свою чергу, поділився тим, як вижив у хаосі столиці, як опинився на складі, а згодом на фермі Олени. Пізнього вечора, коли вогонь у каміні вже тлів, постало нове питання: залишитися в Сиракузах разом, почавши все з нуля, чи повернутися на ферму, де є дах і робота, і що робити далі в світі, де темрява хоч і відступає, але все ще тримає людей у страху, ніхто не мав готової відповіді. Але вперше за довгий час вони були разом, і це давало силу дивитися в майбутнє, навіть якщо воно здавалося таким самим непевним, як і день, коли сонце вперше потьмяніло. Минуло кілька тижнів від тієї зустрічі в заїзді. Герой, його батьки та Марко нарешті обрали шлях повернутися на ферму Олени. Рішення не було простим. Сиракузи давали більше можливостей, але й більше небезпек. Ферма ж, хоч і вимагала важкої щоденної праці, забезпечувала їжею та певним захистом від міського безладу. Подорож назад стала тихою, майже урочистою. Дорогою вони бачили, як світ повільно намагається оговтатися після темряви. На полях з'являлися перші зелені паростки, ринки знову наповнювалися людьми, а діти бігали вузькими вуличками, сміючись так, ніби ніколи не знали страху. На фермі Олена зустріла їх без зайвих слів, лише коротким кивком. Вона не запитувала про причини, не розпитувала про минуле, лише вказала на роботу, яка чекала. І вони взялися до справи, бо розуміли: у цьому світі виживає той, хто не зупиняється. Темрява ще не зникла. Сонце досі висіло над землею, немов крізь тонкий шар диму, і вечори залишалися холодними. Але люди вчилися жити в новій реальності. Вони лагодили поля, збирали врожаї грибів, будували теплиці зі скла та тканини, знаходили нові способи зберігати їжу. Іноді герой виходив за межі ферми, щоб подивитися на обрій. Йому здавалося, що там, далеко за горами, світ знову світлішає.